Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Українська асоціація футболу опублікувала дати і час початку матчів збірної України у дві тисячі двадцять п'ятому році. У червні команда Сергія Реброва вперше в історії зіграє в Канаді, де візьме участь у турнірі Canadian Shield. Товариські зустрічі з канадцями та новозеландцями тренерський штаб розглядатиме як етап підготовки до відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Восени збірна України боротиметься за путівку на мундіаль із Францією, Азербайджаном та Ісландією. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Збірна України з футзалу забезпечила собі участь на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять шостого року після того, як головний конкурент збірна Румунії поступилася Німеччині з рахунком один два. Цей результат став вирішальним для збірної України, яка тепер гарантовано потрапляє на турнір. Після п'яти турів в України п'ятнадцять очок, Румунія, яка йде другою, має дев'ять, у Німеччини шість балів, Кіпр не має жодного залікового пункту. Євро дві тисячі двадцять шість з футзалу відбудеться в Латвії та Литві із січня по лютий дві тисячі двадцять шостого року. Дирекція У П Л затвердила дату та час догравання матчів у Кривому Розі. Матч п'ятого туру між Шахтарем та Кривбасом заплановано завершити у середу, шістнадцятого квітня. Рестарт поєдинку на стадіоні «Гірник» відбудеться о чотирнадцятій нуль нуль. Матч двадцять першого туру проти лівого берега, який перервався на другій хвилині, буде дограно сьомого травня о тринадцятій нуль нуль. Центральний півзахисник Чорноморця Йон Шпорн отримав відрив бокової зв'язки колінного суглоба, повідомляє Спорт крапка ю а. Гравець травмувався у матчі двадцять третього туру У П Л проти Ел Ен Зе, який пройшов п'ятого квітня. Шпорн на другій хвилині гри зіткнувся у центрі поля із Назарієм Муравським. Лікування та відновлення при подібних травм потребує від шести до восьми тижнів. Цього сезону Йон провів за одеситів шістнадцять матчів і не відзначився жодною результативною дією. Центральний захисник Плімута Максим Таловєров розповів про своє відновлення після травми.
Цитата. «Привіт, Зелена армія! У мене для вас дуже хороші новини. Моє відновлення після травми пройшло швидше, ніж ми очікували, а це означає, що я зможу зіграти кілька останніх матчів сезону. Я не можу дочекатися, щоб повернутися і допомогти команді, наскільки зможу. Щиро дякую вам за підтримку і до зустрічі на домашньому стадіоні», сказав Таловєров. Максим через травму колінного суглоба пропустив останні три матчі Плімута. Карпати не припинили співпрацю з помічником головного тренера юнацької збірної України Володимиром Єзерським, повідомляє Трибуна ком. На даний момент контракт з Володимиром Єзерським не припинений, йдеться у повідомленні клубу. Нагадаємо, раніше була інформація, що львівський клуб звільнив Єзерського, бо той пропонував гравцю команди «Шаху» змінити агента перед матчем збірної України Ю двадцять. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зацікавлений у послугах головного тренера Олександрії Руслана Ротаня. Цитата. «Я маю інформацію, інсайт підтверджений з двох джерел, що Ротаня дуже хоче «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Наскільки я розумію, Патрік Ван Леувен, незалежно від результату, швидше за все залишить клуб. Там щось не влаштовує керівництво, можливо гра, а можливо комунікація, я не знаю. Наскільки я розумію, там вже пропрацьовують якісь варіанти. Керівництву подобається те, як грає Олександрія Руслана Ротаня. Ми знаємо, як «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» може перебити пропозицію «Шахтаря». Тоді він запросто може перебити і пропозицію «Динамо», чи, можливо, навіть «Полісся», якщо буде вибір у самого Ротаня, сказав Бурбас. Нагадаємо, Ротань очолює Олександрію з грудня дві тисячі двадцять другого року. У цьому сезоні команда сорокатрирічного фахівця здобула шістнадцять перемог у двадцяти трьох матчах У П Л та йде на другій позиції у турнірній таблиці. Президент Реал Фарми Микола Лиховидов оновив рекорд як найстарший професійний гравець в історії України. Він вийшов у стартовому складі у матчі тринадцятого туру групи А другої ліги проти Тернопільської Самбір Ниви два у віці п'ятдесят дев'ять років, два місяці та п'ятнадцять днів. Попередній рекорд в Україні також належав Лиховидову. Васко да Гама зацікавилася гравцем «Шахтаря» Педріньо, повідомляє ер ті і Еспорт. Бразильський клуб хотів орендувати футболіста до завершення сезону дві тисячі двадцять п'ять з правом викупу, але гірники не зацікавлені в цьому. Відзначається, що бразильці можуть підписати гравця за п'ять мільйонів доларів, але це вище фінансових можливостей клубу. двадцятишестирічний бразилець цього сезону забив один гол та зробив п'ять асистів у двадцяти чотирьох матчах. Сумарно за «Шахтар» він відіграв тисяча дев'яносто сім хвилин.
Портал Трансфермаркт опублікував рейтинг найдорожчих за оцінкою порталу атакувальних півзахисників світу. До списку потрапив хавбек «Шахтаря» Георгій Судаков, оціночна вартість якого складає тридцять два мільйона євро, що відповідає двадцять другому місцю. Очолює рейтинг Джуд Беллінгем з Реала – сто вісімдесят мільйонів євро. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг найкращих голкіперів за останній рік в період з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого. До списку із ста воротарів потрапив один українець – це Георгій Бущан з Аль-Шабаба, який до січня дві тисячі двадцять п'ятого року грав за «Динамо». тридцятирічний гравець розташувався на сорок першому місці в списку. Рейтинг був складений на основі індексу, який відображає спортивний рівень зіграних матчів, результати матчів та очки за гру. Індекс Георгія Бущана склав сімдесят три і шість. У топ три списку потрапили Джанлуїджі Доннарумма з П С Ж, Ян Зомер з Інтера та Тібо Куртуа з Реала. Серія А назвала найкращого гравця за підсумками березня. Нагороду здобув український форвард Роми Артем Довбик. двадцятисемирічний українець у чотирьох березневих матчах чемпіонату Італії забив три голи. Нападник випередив в голосуванні Ніколо Барелу з Інтера, Люка Дакунью з Комо, Ніколо Фаджолі з Фіорентини, Рікардо Орсоліні з Болоньї та Омара Соле з Удінезе. Довбик продовжує рости з блискучими результатами Роми. Три голи, забиті українським форвардом у березні, стали вирішальними у принесенні Ромі дорогоцінних очок у боротьбі за місце в майбутніх єврокубках. За свій перший рік в серії А Довбик забив вже одинадцять важливих голів, встановивши себе як повноцінного центрального форварда, сказав генеральний директор серії А Луїджі Де Сієро. В іспанській Жироні побоюються втратити лідерів команди наприкінці нинішнього сезону. Клуб хоче зберегти провідних футболістів на чолі з півзахисником збірної України Віктором Циганковим. Жирона готова піти на компроміс, щоб зберегти лідерів, повідомляє Мундо Депортіво. У Жироні визнали невдалою трансферну кампанію, яку клуб провів минулого літа. Каталонці так і не знайшли заміну Артему Довбику, а тепер бояться втратити інших лідерів, якими цікавляться багато клубів. Головний тренер каталонської команди вважає українського гравця одним із лідерів команди. Мічел Санчес розуміє, що без Циганкова йому буде складно організовувати гру в атаці, але на двадцятисемирічного хавбека претендують неназвані клуби з Іспанії, Італії та Німеччини. Вже влітку Жирона отримає кілька пропозицій щодо трансферу Циганкова. Контракт гравця діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, і каталонський клуб готовий поліпшити угоди, щоб збільшити трансферну вартість українця. Жирона не відпустить Циганкова дешевше за сорок мільйонів євро. Український півзахисник пропустив початок сезону через травму, після якої відновився і повернувся до основного складу Жирони. У цьому сезоні Віктор зіграв вже у двадцяти двох поєдинках, у яких забив два голи та зробив чотири результативні передачі.